Першою локацією чергування стало укриття за адресою вулиця Коксохімічна, 1. Це бомбосховище одне з 15, яке облаштоване на території підприємства. Пані Вікторія пригадує день, коли сховище дійсно врятувало життя людей.
11 березня 2022 року, після прильоту в нашому районі, багато цивільних людей знаходились в наших захисних спорудах. До 70 чоловік в одній нашій захисній споруді.
Люди були в паніці.
Люди були в паніці, але ми допомагаємо нашим цивільним людям, чим можемо.
При оголошенні повітряної тривоги підприємство вимикає турнікетну систему та пропускає усіх охочих.
Ці захисні споруди, вони працюють, вони підготовлені до будь-чого, забезпечені водою, продуктами. Ну, тобто всі мешканці нашого міста і також співробітники нашого підприємства тут, ну, можуть отримати захист, ну, необхідний захист.
Всі укриття підприємства знаходяться за чотирма адресами: вулиця Коксохімічна, 1, проспект Свободи, 92А. Також підприємство Стан 550 по вулиці Набережна Заводська та вулиця Маяковського, 3.
Ми побачили про те, що на території одного з 15 бомбосховищ, які знаходяться на території суб'єкту господарювання, звичайні мешканці міста можуть забезпечити свою безпеку і перебувати відповідно у абсолютно безпечному місці, і вони забезпечені усім необхідним.
На наступній локації Ярослав Крисько побував на ліквідації стихійного сміттєзвалища по вулиці Мандриківська, 306. Тут було неконтрольоване звалище відходів площею 20 квадратних метрів. Це гілля, пакети та будівельне сміття.
Ми з вами ліквідували сьогодні сміттєзвалище площею 15 метрів кубічних. І взагалі основною причиною виникнення сміттєзвалищ це неналежне ставлення певних категорій населення взагалі до процесу поводження з побутовими відходами.
Починаючи з травня, департаментом екологічної політики було прибрано понад 30 таких звалищ. Щодо ліквідації сміття можна звертатися на єдину гарячу лінію міської ради 056 732 12 12.